Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. Отож, розглянемо сьогодні наступне питання. Чи потрібно при звільненні працівнику виплачувати компенсацію за невикористані дні донорського відпочинку? Одразу відповім, що ні, не потрібно, і обґрунтую чому. Відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про відпустку, у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, тобто щорічної основної та щорічних додаткових відпусток, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства з підгрупи А першої групи. Тобто ми розуміємо, що при звільненні підлягають компенсації дні невикористаних щорічних відпусток і додаткові відпустки на дітей. Тепер поговоримо про самий день відпочинку, який надається донорам. Відповідно до статті сто двадцять четвертої Кодексу законів про працю України та до статті двадцятої Закону України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові, у дні медичного обстеження та донації крові або компонентів крові, е, працівник-донор увільняється від роботи зі збереженням середнього заробітку за рахунок коштів роботодавця. Окрім цього, такій особі безпосередньо після кожного дня здійснення донації крові та або компонентів крові надається день відпочинку зі збереженням середнього заробітку за рахунок коштів роботодавця. А за бажанням такої особи, тобто донора, цей день відпочинку приєднується до щорічної відпустки. Окрім цього, якщо за погодженням з роботодавцем працівник-донор у день безоплатної донації крові та або компонентів крові був залучений до роботи, йому надається за його бажанням інший день відпочинку. Тобто ми розуміємо, що коли йдеться про, е, донорство і про працівника-донора, йому надається додатковий день відпочинку, не день відпустки. І навіть якщо такий день відпочинку приєднується до щорічної відпустки, він не стає днем відпустки, він залишається і далі днем відпочинку. Тобто він є додатковою гарантією, яка надається працівникам донора, які виявили бажання відповідно здійснити донацію крові та або її компонентів. Тому розуміємо, що такі дні відпочинку не підлягають компенсації при звільненні працівника, який здійснював, е, донацію крові та або компонентів крові. Тому, як можна, як, як говорять, цей день згорає, так? Проте у працівника є ще один альтернативний варіант, як зробити так, щоб такий день відпочинку чи такі дні відпочинку не згоріли.
Що він може зробити? Він може скористатись правом на використання днів відпочинку перед звільненням, які це право передбачено статтею третьою Закону України про відпустку, де вказано, що за бажанням працівника у разі його звільнення, окрім звільнення за порушення трудової дисципліни, йому має бути надано невикористані дні відпустки з наступним звільненням. Що це означає? Це означає те, що працівнику перед звільненням можуть надаватись невикористані дні щорічної відпустки, а день відпочинку, який надається працівникам, які здійснювали донацію крові та або компонентів крові, може бути приєднаний до такої щорічної відпустки. Тобто невикористані дні відпочинку можна приєднати до щорічної відпустки, яка надається перед звільненням. Проте необхідно пам'ятати, що в даному випадку, коли йдеться про е, е, звільнення, е, відпустку з подальшим звільненням, днем звільнення має бути е, останній день відпустки. Що це означає? Це означає те, що день відпочинку, який надається донорам, повинен бути приєднаний до початку відпустки, щоб зберігалась норма, що е, останнім днем, е, має, останнім днем звільнення має бути день відпустки. Це потрібно пам'ятати. Думаю, ми тут розібрались. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей.